Новий канал, новий етап. Треба, хочеться, можна пробувати щось нове. Ну, не тільки ж історію стосунків розбирати. Хоча історії стосунків також, звісно, що залишиться. Я полюбляю усілякі челенджі. Наприклад, нещодавно на Ютубі у нас з вами був челендж 410 днів на каналі виходили нові випуски, нові відео. Але це стосується не тільки Ютубу, а просто життя. Спробувати щось нове – це круто. Особливо, якщо це тебе розвиває, особливо, якщо це буде робити тебе кращим. І я так подумав, треба якраз зараз братись за розум, якісь обмеження на своє життя накладати. Як то кажуть, ЗОЖ, хоча українською це буде не ЗОЖ, а здоровий спосіб життя. ЗСЖ. Так ось. І наткнувся я в інтернеті на такий проєкт, як сказав би Григорій Решетняк, так? Project50. 50 днів, 7 правил. Кожен день ти тримаєшся і притримуєшся цих правил, і за 50 днів твоє життя стає кращим, твій фізичний стан, твій духовний стан, все це покращується. Коротше, я такий думаю, просто на всі 100% вдалий момент, щоб розпочати. Сам з завтрашнього дня розпочинаю і вас запрошую приєднатися. Окрім того, що я буду це все виконувати, я буду, так би мовити, тримати вас в курсі, як це все відбувається. І в Instagram, ну, до речі, буде якраз слушна нагода поновити свій Instagram. Сьогодні туди, мабуть, позаливають ті фотки, які свого часу Instagram видалив мені, коли видалив мій аккаунт. І там буду в сторіс викладати, як цей челендж відбувається. Ну і в Телеграмі також, звісно. Ну, я думаю, що придумаю якось так зробити, щоб ви також могли ділитись своїми успіхами, скидати фоточки та все, щоб, так би мовити, команда, як сказав би, знову ж таки, Ігор Войтенко, Road to the Dream. Коротше, Instagram треба підписатись і дивитись. Telegram, якщо не підписались, треба підписатись і дивитись. З завтрашнього дня розпочинаємо, а ви такі думаєте, так а що розпочинаємо? У чому суть цього челенджу? 7 правил, легких, простих правил. Але навіть просто вже, коли дивишся на ці правила, думаєш, це може дійсно змінити, покращити життя. Коротше, правило перше. Прокидатись до 8 ранку. Я думаю, що ви неодноразово чули, що прокидатись якомога раніше – це корисно для здоров'я, це по-перше. Ну, стосовно цього можна було б якось посперечатись, тому що в моєму житті були моменти, коли я міг прокидатися о 10, о 12, і наче все одно почував себе нормально. Але з цим сперечатись не буду. Саме головне, і це правда, коли ти просинаєшся, прокидаєшся раніше, ти встигаєш більше.
Ну, тим більше, це ж хтось ці правила придумав, чому би ні. Коротше, правило перше – прокидатись кожного дня до 8 ранку. Правило друге. Зранку одну годину ти присвячуєш собі. Ніякого інтернету, ніякого телефону, це заборонено. Присвячуєш своїм ритуалам, так? Чи, як модно казати у всіх цих там успішних успіхах, рутинам. Це може бути догляд за собою. І я планую найближчим часом декілька відосів випустити на цю серію. Як чоловіку доглядати за собою, що там для цього треба купити, які, знову ж таки, рутини можуть бути зранку, ввечері та таке інше. Це буде корисно кожному з вас, особливо, якщо ви хочете що? Бути здоровими і краще виглядати. Ну, це зайвим не буде. Точно? Точно. Так ось, це може бути, знову ж таки, цю годину ти присвячуєш собі, своїм думкам, не телефону, не тим, що ти читаєш новини якісь там, собі. Догляд за собою, так. Зробив собі кавуську, п'єш, думаєш, так. Плануєш собі день, розписуєш, що ти будеш робити, а що не будеш робити. Нормально. Можливо, у когось там, хтось буде там, можливо, медитацію займатися цей час. Коротше, саме головне, що цю годину ти присвячуєш собі. Не інтернету, не соцмережам, а собі. Одну годину кожен день зранку. Це така одногодинна утрішня рутина. Третє правило. Ну, поки що нормально все, так? Третє правило. Кожен день одну годину ти займаєшся спортом. Спортом. Це може бути похід в спортзал, це може бути фітнес, це може бути просто навіть те, що ти саме одну годину ти прогулюєшся. Там уже треба дивитись по тому, наскільки ти на даний момент звик до фізичних навантажень, і наскільки одразу не буде так, що якщо ти там підеш і почнеш кожного дня ходити там в спортзал і тягати штангу, це тобі буде дуже-дуже важко. Тому можна поєднувати, можна комбінувати. Я планую приблизно це так, потім буду розписувати, що роблю. По-перше, у мене є повний набір гантелей, по-друге, у мене є орбітрек, і по-третє, в деякі дні можна просто ставити 15 тисяч кроків. Так? Ну і якось це все поєднувати, десь годинку, десь гантелі, десь орбітрек, десь гантелі орбітрек, десь орбітрек і, ну, коротше, ви зрозуміли. Будемо дивитись там в процесі, як воно буде. Четверте правило. Здорове харчування. Ніякого алкоголя. Взагалі, ніякого алкоголю. Нуль.
Це вже комусь важко. Де й мені, в принципі, також, тому що інколи я люблю після важкого робочого дня випити там, можливо, коктейльчик якийсь, негроні собі зробити, чи віскі з колою випити, чи, може, пляшку пива. Нуль алкоголю. Навіть якщо ви йдете до когось на день народження, ви нічого не п'єте. Ну і, відповідно, ви намагаєтесь харчуватись корисними продуктами. Я планую ввести для себе обмеження 2200 калорій, не більше, ніж 2200 калорій на день. І вам раджу, якщо ви також плануєте, я сподіваюся, що ви плануєте якось за цим все ж таки слідкувати. По-перше, купити собі ваги, на яких ви будете продукти зважувати, тому що на глаз ви все одно калорії нормально рахувати не будете. По-друге, встановіть якісь собі, в тому числі безкоштовні додатки, наприклад, як Fat Secret, де ви можете вбивати, що ви плануєте їсти сьогодні, і вже бачите, скільки це буде калорій. Ну і в процесі все туди вбивати, тому що що? Тому що, як показує практика, коли ти не зважуєш, коли ти не рахуєш калорії, тобі здається, да я ж нічого практично не з'їв що, а насправді ти з'їв вже дуже багато. Буду писати, що я їм, буду викладати фотки того, що я їм. Ось. Не факт, що кожному з вас підійде той спосіб харчування, який є у мене. Я розповідав вже, що, в принципі, вже декілька років я на періодичному голодуванні, так, мабуть, воно українською правильно називається. Це коли ти більшу частину доби ти не їш. Насправді я там англійською називається OMAD, тобто коли ти раз на добу їсиш. В принципі, навіть коли я не на ЗОЖі, це у мене не дієта, це у мене просто такий спосіб харчування, такий спосіб життя. Я звик їсти один раз на добу пізно ввечері. Знову ж таки, там будете бачити, що там я буду їсти, що як. Знову ж таки, Instagram, Telegram, підписуйтесь і будемо разом з вами дивитись, як буде змінюватись наше тіло, як буде змінюватись наше самопочуття. Також раджу вам все ж таки придбати собі вже ваги не тільки для їжі, а й для себе. Також, щоб ви могли фіксувати зміни себе і свого організму. Наступний пункт. Хоча б 10 сторінок книжки на день. І це стосується не художньої літератури. Це може бути література по особистому розвитку, це може стосуватись твоєї професії, це може стосуватись твого хобі. Хоча б 10 сторінок. Ну, мені здається, це дуже просто і дуже мало. Я, наприклад, буду робити з ускладненням для себе. Такий формат я вже розпочав в Телеграмі, просто буду тепер робити його кожен день. 10 сторінок буду читати вголос. Мені треба покращувати свою вимову українською, мені треба підвищувати свій словарний запас українською, тому я буду читати ці 10 сторінок вголос. І навіть там Буду чи сьогодні, чи завтра робити опитування, яку наступну книжку я буду брати. Це буде або книжка стосовно звичок, так, є така книжка «Атомні звички». Або буду читати стосовно стоїцизму, зараз про це дуже модно розмовляти, цікаво, що там. Ну, або стосовно стосунків, є там одна всесвітньо відома книга. І ви можете також взяти ці книжки і читати їх. Коротше, розберемось. Але 10 сторінок на день. Кожен день. Кожен. Також кожен день, і це наступний пункт, ви повинні присвячувати одну годину якоїсь нової навичці. То, з чим ви до цього не займались. Одну годину. Це може бути гра на гітарі, це може бути... Ну, я, наприклад, розпочну свій челендж з того, що почну вивчати правила дорожнього руху. Я цього ніколи не робив, і прийшов час взятись тут, так би мовити, також за розум і присвятити свої сили, щоб вивчити правила дорожнього руху, навчитись керувати автівкою. Коротше говоря, чому б і ні? Чому б, так би мовити, це все в челенджі не поєднати? Можливо, 50 днів, це так здається, і, в принципі, по годині на день, 50 годин не так і багато, але, можливо, додам до цього щось додатково. Знову ж таки, для контенту буде корисно, та ж гра на гітарі, чи от, наприклад, я не вмію кататись на роликах, можливо, і за це також візьмусь. Подивимось. Подивимось, час покаже. І останнє, сьоме правило. Просто наприкінці дня фіксувати свої успіхи. Вести щоденник, куди ти пишеш, що змінюється, що ти відчуваєш. Ну і не тільки це стосується яких просто відчуттів, ти можеш навіть просто цифрами, просто писати. Сьогодні прочитав стільки-то сторінок такої книжки. Сьогодні у мене вага така-така. Сьогодні з'їв там стільки-то калорій. Сьогодні стільки-то часу і от так, і так-то потренувався. Сьогодні для того, щоб бути більш доглянутим, робив те-те, те-те, те-те. І якщо ти до цього будеш ще додавати якісь свої думки, це також буде корисно. Насправді, ну, був час, коли я дуже полюбляв там писати свої думки. Це розвиває, і багатьом із вас, ну, це просто необхідно. Ну, ви бачите, як людина дуже часто переписується там десь в чатах чи ще щось, не може свої думки висловлювати. Знову ж таки, коли ви це робите, ви і себе більше відчуваєте, це по-перше, і розвиваєтесь, це по-друге. Тому я вам дуже раджу, ну, воно зайвим точно не буде. Давно я не вів ніякий щоденник, але, в принципі, в рамках челенджу, ну і я думаю, що і вам буде в тому числі цікаво почитати, що там і як. Буду вести і викладати, знову ж таки. Ясно, що ви можете вести свій щоденник якось інакше. Все ж таки, Одна справа вести його публічно, а інша справа, що ви можете для себе писати якісь свої хвилювання, розуміючи, що ніхто, окрім вас, так би мовити, про це не дізнається. Але це також корисно. Бути з собою чесним – це також корисно. Прислухатись до себе – це також корисно. Ну і вміти свої думки висловлювати – це також дуже круто, я вважаю. Отож бо, як то кажуть, хто со мною, тот герой. Да? Хто без мене, тот огородна свинья. Коротше, треба приєднуватись. Якщо готові приєднуватись, по-перше, треба підписатись на Instagram, там буде частина викладатись. Треба підписатись на Telegram і в коментарях написати: «Макс, я з тобою, Макс, я приєднуюсь, Макс, я з завтрашнього дня також розпочинаю». Ну а потім, я думаю, що можна буде зняти окреме відео з одного з днів цього проєкту. І потім, коли 50 днів завершиться, фіналочка. Фіналочка, що, як змінилось, як це все відбувалось. Коротше, я сподіваюся, що я кайфану. Я сподіваюся, що ви також в процесі кайфанете. Незважаючи на це, що це деякі правила, це наче обмеження. Але робити себе кращим, працювати над собою – це кайф. Чекаю від вас коментарі, чекаю від вас лайки, чекаю від вас, так би мовити, бажання також змінювати своє життя на краще. До завтра.